І так, хочу показати вам свій соняшник з такої лагуни. Вже вокруг тут все посадки. Оце в нас тут три гектара. Маса, коротше, їдемо п'ять кілометрів. Єлі-єлі повзем. Подивіться, яке стебло, яка шляпа. Оце тут кусочок три гектара. Отам ось видно. Оце весь він. Невозможно їхати. Зараз трохи перетишу, щоб спокійно їхати. Подивіться, яка балка. Як дрючки. Коротше, можна назбирати прицеп дров. Це два обороти зробив, повнющий бункер. Добиваємо вже, це вже останній наш кусочок. Зараз ось поставлю на паузу, в кінці зніму, покажу, скільки тут вийде. Ну не знаю. Мене самого аж інтерес, скільки ж воно вийде. Ну, маси такої я ще не бачив. Тут, коротше, ми сіяли кукурудзу три роки підряд. Отут цей кусок узяли, розорали. Тут була, як кажуть, ну таке, пустир. Тут комплекс був. І сюди вивозили гній. Типа. Ну, воно тут і поле було раніше при Совєтському Союзі. А тоді вивозили гній, тут воно таке забур'янене було, що ми три роки кукурудзою виводили. А цей год вирішили посіяти сонях. Отакий, коротше, двохметровий. Ужасний, так. Буду косити, а не балакати. Так, отака маса. Проїжджаємо поле з другої сторони знизу. Знизу тут трошки хуже, но все равно. Тут така масюка. Оце отам ото кургани. Оце все там гній вивозили. Отут ось сусіди теж кукурудзу сіять. Посіяли цей год. Ну, ми сіяли три рази кукурудзу, то перший рік уродила по сто, по сто п'ятдесят, п'ятнадцять тонн. Короче, По сто п'ятдесят центнер, п'ятнадцять тонн з гектара. Це було що-то з чим-то. Короче, КамАЗ з прицепом. І ще одна йомкость це було у нас тоді. На другий рік вродило, та кукурудза вродила, як посіяли, десь по сто двадцять, а на третій десь по сто. Уже почало сниження урожаю, то вирішили посіяти тут сонях. А хлопці тут ось рядом сіють уже четвертий раз. Ну, не питав, що там, ну, вони сильно боялися, що соняшник попадає. Бо вони колись посіяли ще перший раз соняшник отут, то його так забило бур'яном, і він попадав увесь, такий тонкий був. Ну, не знаю, ми цей год хорошо нам повезло, чи хто його знає, з гербіцидом обробили чисто, вообще ні одної бур'янинки. Вообще чистота ідеальна. Там десь моє відео є, де я весною знімав, розказував, якраз на цьому місці. Там, коротше, така лагуна окружена. Так, буду розвертатися посадками. Фух, так. Ну що, можу вам вийти показати, який сонях. Проти сонця, ну, оце такий кусочок тут. Інтрига бере, скільки ж буде урожай. Під кінець відео посчитаємо, якраз переважимо через віса, все покажемо, скільки буде. Так, буду косити. Все. Так, короче, последній клинок. Будемо зараз виганяти зайця. Последній сонях, який впаде в комбайн в цей, цей рік. Все. Жнива на цьому закончені. Отакий у нас тут соняшник. Зараз подивимося, що у нас там вийшло. Коротше, вийшло три прицепа повних. Це по три тони. І вийду покажу десь більше пів бункера. Зараз. Коротше, Отаке го вийшло. Поле, оце що таке поле, скільки тільки палки. Тут ліс, звісно, конкретний. І ми тут нічого не підживляли взагалі, на других полях і селітри, і бризкали мікроудобреннями, і все. А тут просто, ну тут і боялися підживляти, бо тут земля і так жирна. Коротше, зараз доїду до краю, покажу, яка там вийду палка. Будемо ждати трактора, щоб не вести в бункері. Це таке поле. Ну, воно як, вийшло. В чому тут секрет? А я думаю, секрет тут в чому? З усіх сторон посадка, затишшя, волога не вивітрюється, температура. Все те, що потрібно для соняшника. Так, все, зараз встанемо. Покажу вам палку зблизька. Так. Щоб не наштрикнувся. От такий. Коротше, отака палиця. Виходить ліс конкретний. Ну, я думав, що більше насипе. Десь насипало по тридцять п'ять. Просто тут, я ж кажу, тут чого воно, може, густувато посіяли. Просто він сильно вигнався по два метра. Ну, коротше, жатка практично на все піднята. Отакі паліччя. Тут є, якщо де рідко, то є екземпляри, такі як дрючки. Так, все, десь наш трактор не їде. Будемо потихеньку чухати отсюда. Ну все. Жнива на цьому закончені. Будемо зараз якраз після обід почистимо комбайн. Поставимо його, знімемо люфтера, коротше. Ну, коротше, роботи хватає. До свидання.